Всім доброго дня! Сьогодні в нас прикраси з Ізраїлю. Ми з вами дивимось, дівчатка написали, значить дивимось Ізраїль. В нас у минулому відео, але то було давно, були ось такого плану сережки з адулярами. Тепер у нас ось такий цікавий лабрадорчик. Такі сережки на шпилечках. Ось така моделька цікава. Ось цей лабрадорчик, він менше світиться, ось цей більше. Ну, вони так ніби як трохи по-різному. Ось такі. Вага сережок дев'ять і два, обидві. Тут ще додатково фіаніти є. Ось ця сережечка, мені здається, що вона ніби як більшенька. чотири і шість, а ця чотири і п'ять. Різниця наче і незначна, але очима трошки помітно, якщо, так би мовити, <laughs> коли ти дивишся дрібненькі деталі, то ти бачиш різницю розміру. Ось така ручна робота. Срібло без покриття, це якщо хто вперше на моєму каналі, то кажу, просто срібло без ніякого родію, але є чорніння, ну, затемнені деякі елементи можуть бути. Сережки з маленькими лабрадорчиками та перламутром. тисяча двісті гривень вартість, повністю довжина чотири з половиною сантиметри. А давайте скільки наш перламутр, перлинка півтора. Цікаво виглядають. Замочки англійські, легенькі. Лучка з лабрадором у розмірі сімнадцять і п'ять. Тут красивий синій лабрадор. Мені щось здається, що він, ну, якщо на нього немає е, світла, то він не такий яскравий. Але тут у нього все одно красиве таке синє-синє свічіння. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість персню, сімнадцять з половиною розмір. Крупненький лабрадор відносно. Відносно, відносно, півтора сантиметра. Наступна модель, здається, такого не було. Тут сім і два грами на обидві сережки. Вона, мені здається, трохи як облегшена. Ну, маю на увазі, що не дуже важка. Красиві лабрадорчики. Тут також сині, до речі, підійдуть до нашої попередньої каблучки за кольором. Я вже заховала, дівчат, хазяйка Оленка. Зараз достану.
Просто дуже хочеться подивитися, як разом буде. От, а якщо вам моделька сережок сподобалась, то зробіть про всяк випадок скрін, може замовимо, я маю на увазі, або з іншим камінням, або просто, е, бо тут, е, так, що я хотіла сказати, що у нас такої ще не було. Так, кольори схожі, просто вони під різним кутом. Єдине, що тут не дуже охайна завальцовочка, от, на відміну від каблучки, я думаю, що вам це видно буде. От, але це ручна робота, вони, в принципі, от так всі зроблені. Ось так позаду. Все одно лабрадорчики такі красиві трапились, не зважаючи на завальцовку. Але, дівчата, я стараюсь вам показувати близько, стараюсь, щоб ви все бачили, кому принципово півтора сантиметри камінець. Кому принципово, всі ми не ідеальні, <laughs> робота людей, на жаль, не ідеальна. Це, знаєте, згадалося, я, я швидко розповім, що коли сину допомагала з домашкою, трохи наплутала і не те йому, ну, йому потрібно було по біології намалювати там види а, тканин людини. От, і я трохи переплутала. Ну і син, він, в принципі, мене не сварив, але сказав, ти неправильно е, там зробила, переплутала місцями. Я кажу, ну, що поробиш, таке життя. Хочеш зробити <laughs> добре, роби сам. От. Це трошечки не той випадок, це я просто зауважую, що бувають ось такі якісь нюанси, і дійсно треба вчитися до них простіше відноситись, але я ж кажу, що ідеалістам це однозначно не підійде. Хоча, з іншого боку, я сама от не розумію, чому тут зроблено так, а тут зроблено так. Може, може самі камінці, може ще є щось. Ви ж знаєте, що це і в Індії багато такого, і часто зустрічається. Так, щось я забалакала вас і себе, і не можу знайти ту інформацію, яка мені потрібна. Так, вартість конкретно цих сережок, які в мене в руках, тисяча п'ятсот гривень. От, дивлячись на це все, на ці всі дрібнички. Але, в принципі, це не є дефектом. Просто є багато людей, які, не, які навпаки звертають на це увагу. Зате тут який чудовий лабрадор. Наступні сережки ось такі з лабрадорчики. Тут такі досить світлого такого відтіночку, я маю на увазі сам камінь, не його ірізацію. От вони як світло, світло, сі... світло темно-сірі, дівчата. Мут, мутні сірі.
Але ірізація у них є. Так, вагу я сказала чи ні? Пам'ятаю, що зважувала. чотири і два одна сережка. сімнадцять. Це наша висота, два з половиною приблизно сережка. Також на петельках вони такі прикольні. Ну, мені подобається. Тут можна ще силікону заглушечку поставити, щоб вони не випали. От, в принципі, вони, мені здаються зручними. Така модель. Але мені в цій застібці подобається, щоб такі довгенькі були. Вони тоді такі прикольні, незвичні. Але ось ці короткі вони підійдуть, якщо, може, є кольє такого типу, то вони красиво поєднаються. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість сережок. Ось такі. У розмірі двадцять з половиною тут лабрадорчик, в принципі, класний. Вони схожі моделі є ще з золотими накладками. Тут у нас просто срібло і воно таке темне. От не знаю, тут лабрадор буквально чотири з половиною — п'ять міліметрів, не більше, але він такий цікавий його порозглядати. Не знаю, тільки хіба що в окулярах його розглядати. Я його і так ледь-ледь можу роздивитись. Це такий в мене жарт. Але сам вогник в ньому такий прикольний, і він так якось трошки, сам камінчик красиво. Коротше, він чогось, мені здається, незвичним. Ви знаєте, я так розписую кожен камінь, але кожен камінь, як ви вже самі бачите, він зовсім-зовсім різний, десь сірий. Просто в цього є якась прозорість самого як світіння каменя. От зараз мені отак, отак воно мені подобається. От якби потримати в руках такий величенький. Так, тут двадцять з половиною, щось тут такий внушительний розмірчик, двадцять з половиною сантиметрів. Що мені подобається Ізраїль, що от в них, в принципі, реально, от як дівчата бажають замовити там двадцятий, двадцять перший, в них реально цей розмір зробити. На відміну від Індії, це лише самостійно у майстера робити. Вартість каблучки тисяча триста п'ятдесят гривень, двадцять і п'ять розмір. шість і вісім вага. Слідуюче кольцо досить таке прикольне. У мене таке в колекції є, але щось я не пам'ятаю, що, щоб воно було Ізраїлем. Вже, вже навіть не пам'ятаю, де я його взяла.
Так, з розміром перше у нас, зараз покажу, вибачте. Перше в нас оце на вісімнадцять. Ось це, в принципі, плюс-мінус регулюється, воно близько до дев'ятнадцяти. По моєму опиту скажу, що краще, коли воно трохи більше, ніж ваш звичайний розмір, то що ці подвійні каблучки, вони прикольні, такі, можна сказати, модні, але вони не будуть зручні, якщо вони впритик до вашого розміру. Ну, щоб якби був якийсь запас, хоч піврозміру, а то і розмір, але це по моїм відчуттям, все одно руками треба шевелити, тому мені, в принципі, так зручно. Ось це у нас вісімнадцять. І, в принципі, я би, може, отак його і носила, але я дуже не люблю, коли мені щось в руки давить. Вдягається на оці два пальці. От, в принципі, отак воно носиться. А там уже боком, яким вам видніше. Так, мені здається, чогось саме в такому варіанті краще. От. Ну, може, на сімнадцять і п'ять і буде зручно. Мені більше, от як я перед цим вдягала, подобається, як виглядає. А там кому... Так, <laughs> вибачте. Тепер дивимося по вартості. Саме головне, тут велика ось така золота накладка. От, триста сімдесят п'ятої проби золота накладка. І фіаніти. Вартість каблучки подвійної тисяча вісімсот гривень, але це через золото. Ну, вона прикольна, от якщо її зважить. шість і сім. Мені вони один час дуже подобались подвійні, я їх навіть <laughs> не знімала, але треба запас. Бо в мене є одна впритик, то взагалі носити нереально. Вибачте, будь ласка, за таке некрасиве слово, але нічого краще, <laughs> ніяке інше слово краще не пояснить мою думку. Є у нас такі класні сережки, дівчата, зараз ви їх подивитесь і ви мене за все пробачите. Ну, ви вже бачили цю модель, але адуляри також відрізняються. Але вони такі класні, і сама модель класна. У мене також, я ж не можу без адулярів, але трошки інша модель. У мене модель до ось цієї каблучки. От, і прикольна така каблучка, ми її також подивимось.
І в них буває рідна ще підвісочка. От вони такі прикольні, не знаю. Вони чим е, мені подобаються більше тим, що вони короткі. От взагалі при вушку, ось чогось мені Ізраїль, прям він якось аж цікавіше виглядає, шість і шість. Хоча я людина, в якої багато довгих сережок, тому мені не вистачає от корот, коротеньких, і воно, ну, просто у вас видно один камінчик біля вушка. От тут в цьому випадку два, але ці і не такі вже й короткі. п'ять з половиною сантиметри, ширина адулярчика одинадцять, сімнадцять, одинадцять, сімнадцять, п'ять з половиною. Угу. Дві тисячі гривень вартість ось цих сережок. Адуляр ось цей світлий, такий світлий, він настільки білий і трохи таким голубеньким світиться. Цей, ця трошки синіша. Лабрадорчики зверху, бувають ще перлинки. Багатьом дівчатам подобається більше з перлинками. Мені також здається, з перлинками, чим більше, чому більше з перлинками подобається особисто мені, то що це незвичне поєднання, коли отак додають перлинки. До лабрадору ми звикли, до перлинок не так. Поєднанні з чимось. Нові сійошки, сійошки і підвісочка. Зараз ми їх подивимося. Тут теж прикольно. Ось ця підвіска взагалі класна. Я б таку носила. Тільки не на шнурочку, але вона йде зі шнурочком таким, і досить він довгенький, прикольний. Тут мені чогось навіть підвісочка здається красивіше, ніж сережки. Конкретно ці сережки не є рідними до неї, в неї є свої рідні, але ми з вами знаємо, що є всі, всі приходять різні камінчики. Тут видно, що камінчик, от як сказати, не ідеальний верхній, але він все одно красиво світиться. Ось такі сережки, які, в принципі, наразі, <laughs> на даний момент ідеально до неї підійдуть. Того, що і красиві адулярчики, і зверху також є лабрадорчик. У сережок п'ять з половиною довжина. Вага однієї сережки чотири і сім. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість сережок. Підвіска тисяча гривень. От така. В принципі, майже комплект. Ще розмовляємо чотирнадцять хвилин. В розмірі сімнадцять і вісім. Ось така прикольна каблучка.
Ось така маленька, тисяча гривень вартість. Тут просто адулярчик, просто дев'ять міліметрів, невеличкий сам камінчик. Видно його природня структура, він такий е, синьо-зеленого кольору, колір як морської хвилі, але красивий, насичений. Я б сказала, що в нього топазовий блиск. От чогось мені прям так захотілося саме на ось цей камінчик сказати. Він, звісно, не ідеальний, як і все в цьому житті. Тут ще прикольна шинка, вона така, бачите, на, на збільшення. Ось такий перстеньочок маленький. Не звертайтеся, в мене ще тут Таїланд чекає. Вчора дівчатка проголосували за Ізраїль. Я думаю, дійсно давно не було прикрас, а вони чекають. три і сім одна сережка, також такі досить прикольні сережки на кожен день. Тут, типу, я б на них сказала розочка, <laughs> то щось, щось таке. Або, або собачка, чи як, як по-українському, равлик ми кажемо. Символ на клавіатурі. Так, вони легкі-легкі на англійських таких застібочках, тисяча п'ятсот п'ятдесят, нема лінійки, гривень, шість сантиметрів довжина. От. Але вони прям такі прикольні. Я таки бачу на худенькій дівчинці, яка не, не носить просто крупні прикраси. От прям вони для неї. Просто в мене <laughs> схожі купляла дівчинка, і мені здалося, що вони і так їй красиво. Не знаю, інколи так сережки знаходять свою власницю і краще виглядають на ній, ніж самі. Всі друг друга один одного прикрашають. Ще не все в мене по прикрасам, у мене ще буде на другу частинку маленького відео. Тут трошечки з кіанітами буквально і все. Всім дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Напишіть, будь ласка, як вам такі прикраси. Я поки на зв'язку. Зараз, якщо зараз п'ятнадцять годин, то десь до двадцятої години я прям на зв'язку. Потім гірше, але ще буду пару годин на зв'язку. <laughs> Так, це я пояснюю. Можете дзвонити, дівчата, свої контакти я залишаю. Вайбер, Ватсап, Телеграм, будь ласка, пишіть. Всім гарного дня, до побачення.